Привіт, дітки! Мене звати пані Світлана. Сьогодні я прийшла до вас не сама. Зі мною моя подружка, дівчинка Марійка. Привітайся, Марійка.
Привіт, я Марійка.
Сьогодні ми з Марійкою поговоримо про дещо дуже-дуже важливе. Хочеш дізнатись, Марійка, про що?
Звісно, дуже-дуже хочу.
Ми поговоримо про родину. У кожного з нас є сім'я. І це найрідніші, найулюбленіші люди у світі. Марійко, розкажи нам, хто є у твоїй родині?
У мене є мама, тато, бабуся і дідусь.
Яка велика і дружна родина! А у вас, дітки, хто є в сім'ї? Спробуйте назвати їх. Марійко, а як звати твою маму?
Маму звуть Наталка,
А твого тата?
а тата Сашко.
Діти, а як звати вашу маму? А тата? Назви імена інших членів родини. Мамо, тато, братик, сестричка, бабуся, дідусь. Які важливі слова.
Я хочу погратися з вами, дітки. Буду починати речення, а ви спробуйте його закінчити. Домовились? Починаємо. Мама турбується про дитину. Тато допомагає мамі. Бабуся пече смачненьке. Так, печиво. Дідусь розповідає цікаві казки, історії. Молодці!
А тепер давайте відпочинемо і разом з Марійкою зробимо руханку. Починаємо!
Відірвався від подушки, потягушки, потягушки, навстіж відчини віконце, світить сонце, світить сонце, вітерець бешкетний грає, бач, як гілочки хитає, а тепер і ви зі мною покрутили головою, робимо ось так і так, все повторюємо в такт.
Прокидайся, годі спати, час нам ліжко прибирати, а тепер мерщій до душу, потягуши, потягуши, а на мокрих діточок вже чекає рушничок, беремо його рукою і повторюємо за мною, робимо ось так і так, швидко рухаємось так. Що там далі по порядку? Починаємо зарядку. І, звичайно, перша вправа, нахил вліво, нахил вправо, нахилили ще разок. А тепер стрибок, стрибок, потім в сторону рукою. І повторюємо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт. Я дивлюсь, ви досі сонні, хоп, поплескали в долоні, потягнулися вперед, розімнемо поперек. Що тепер робити з вами? Далі йдуть стрибки з хлопками, з посмішкою чарівною. Знов повторюймо за мною, робимо ось так і так, весело танцюймо в такт. А тепер наступна вправа, хвиля вліво, хвиля вправо, далі гра у показуху, ускладнімо наші рухи. Я на місці геть не встою, потанцюємо зі мною. Можна так, а можна так, все повторюємо в такт. А тепер підняли руки, зробимо цікаву штуку. Зараз так, а потім так, весело танцюймо в такт. З руханкою запальною розім'ялись ми з тобою, виконали завдання, вдачі гарного всім дня.
Марійко, поглянь, яке красиве дерево. Давай разом з дітками зберемо нашу родину на цьому дереві. Поплескайте в долоні, коли побачите члена своєї родини. Ось хто у нас перший? Так, це мама. А це тато. А тепер хто? Бабуся. І дідусь.
А хто це у нас тут у самому центрі?
Це я, це я.
Звісно, це ти. Ось яке велике, гарне і міцне у тебе вийшло родинне дерево. Дітки, ви такі молодці. Марійко, а тепер подивися на своє фото родини.
Подивіться, які ми щасливі. Моя сім'я – це найкраще, що у мене є.
Марійка права, ваша сім'я – це найдорожчий скарб. Завжди любіть своїх рідних, допомагайте їм, і тоді ваша сім'я буде справжньою фортецею.
До побачення!
До нових зустрічей!